Привіт! Сьогодні 132 день мого відео щоденника. Взагалі 133, але я попередній прокекав. Секундочку. Так, я тут. Коротше, що? Дивна якась штука. Прижимаю цей сюди, а він не прижимається. Ну ладно. Коротше, що? Пропустив я день один, бо був у друга, зараз розкажу. Коротше, вчора після того, як ми погуляли з моїми бившими колишніми однокурсниками, чи хто вони там взагалі. Я ліг спати, да. Ні, чекай, я приїхав додому, да. Що я сказав, я бігав. Наче ж я розказував про це. Да, вот. І тоді я, коротше, ліг о 3 годині ночі, да. Грав в Brawl Stars, всяке таке, а у мене ще онлайн навчання. От. І виходить, що о 8 я прокинувся, відклав будильник. О 8:25 за 5 хвилин до уроку, чи, мабуть, навіть о 8:30, коли він одразу почався, на нього зайшов. Просто тупив, грав в Brawl Stars, типу, просто слухав, що вони сказують, так особливо не зациклювався. От, потім там щось я ще повідповідав там кінцю уроку. Там попросив увімкнути камеру, а я тоді грав ще в Євротрак симулятор на уроці, да. Я просто так от підняв камеру, щоб руля не було видно. Я так от собі їздив, катався, я думаю, вони не помітили нічого. Да. Ну, мені нічого ніхто не сказав. І тоді я вдень ліг спати. Потім мені друг написав, сказав, що, ну, типу, він переїхав вже, і йому треба там допомога з похавать, ой, допомога з прибиранням, а він за це дасть похавать. Ну, я думаю, а чо ні? Поїхали, коротше, до нього, сходили в магазин, купили Соку, в нього ще була Кока-Кола. Да. І все, коротше, да. І пішли до нього. Там у нього ще була якась дивна штука, але вона наче була їстівна, я ще не траванувся, значить окей. То і прибирали. Лягли спати десь о 3 годині ночі. Там, звісно, да. От. Коротше, він переїхав. Вже там зняв квартиру. У нього однокімнатна квартира. Там файно все, файно. Вже виглядає файно, хоча воно все пуста. Сказав, що кличе на новосілля через 2 місяці, коли він прям все-все облаштує. Так це таке. Ми трохи відмітили, але крапельку. Ну і, коротше, лягли спати. Все, я чуть не забув пройти урок в Duolingo. Все. Ну да, напилися соку, там трохи випив. Я випив увесь сік, ще він мені Кока-Колу залишив. Альона Кока-Кола, ну. Кока-Кола. Та й все наче. Да. До завтра. Бувай.